То там поспішите, положите правильний фундамент, укріпите, скріпите, дайте чертежі. Амінь. Авва Отче, поторопитесь, краманту влайдес кемене. Ето не буде для посміяння. Ето не затушить вітер, краманте влаудес. Ето Господь оприділив для своєї слави.
Амінь.
І там буде прославлятися ім'я Господнє. І навіть там, де ще нічого нема, а є тільки в планах. Амінь. То ето в планах Господніх.
Алілуя.
Авва Отче, Авва Отче, Авва Отче. Ето глушиться, ето запалить Господь із дітей. Краманту влауде. Авва Отче, Авва Отче, Арбеде. Там є душі, які принадлежать ко спасенню. Амінь. Авва Отче, там є такові, які прийдуть і склоняться перед Господом. Амінь. Ето дав Бог время свободи для своєї слави. Амінь. Авва Отче, Авва Отче, те, що готовиться, Арбіди влайдес, готовиться велике. І вони перетнуть кордон, але не скрізь, де вони запланували. І не буде зараз їм повної перемоги. Амінь. Авва Отче, Арбаде кламансе влауде. А ви молітеся, а ви не опускайте руки, а ви не говоріть, крабаде влайде, що вже все, вже ми будемо віддані. Не ісповідуйте, не говоріть такого, романсе влауде. Авва Отче, ребеду кременсе влабіди влади. Етим всім Господь управить сам. Проти підніметься висока, така висока волна.
Амінь.
Але так, як піднімається хвиля, то дехто так, як то носа закриває і присідає, дехто стоїть, а дехто не може, то та хвиля його забирає і уносить.
Амінь.
То так треба стати твердо, так приготовитися. І вона як підніметься, так вона опуститься і вона уйде. Амінь. Авва Отче, Авва Отче, Авва Отче. Але прийде такий час. Але прийде такий час. Раман скоро веду штабаде вламансе влаудес. Арман солігібері ермен влайде. І так, якби він не є далеко. Не є, що то такі десятки год, ні. Арман сорбіду кремен кребеде кламансе влаудес. Що ета волна прийде знов, і вона вже захопить все, що є на дорозі. Авва Отче, Армене гітелауде штайбеде реману крамансе влайдес. Авва Отче, Європа так, як є, вона розпадеться. Розпадеться на маленькі кусочки. Авва Отче, пройде великий голод, арбіди влауде, рамансько рибіди кламане влаудес.
Амінь.
Авва Отче, Авва Отче, а ті, хто на Україні, будуть ділитися з тим, що мають. Авва Отче, Арман соргібіду кенту ребеде храмансе влауде, ви получаєте звідти, но ви ще будете помагати туди. Армауде храбенту владе, ето буде Это сбудется. Амінь. Аргібеду гелтурегемену фрамансе владе. Это план ворожий. Арміну кейзе фрабаде. Амінь. Авва Отче. Ибо пришествие Господне близко. А это все сбудется. Амінь. Ще є такі уголки, де Євангеліє не дійшло, не достигло. Но воно достигне з великою бистротою. Авва Отче. Арман соригібіду гелтуремену краманде владе. Говорите, що от говориться пробудження, а де воно? Буде пробудження. Господь готує із молодих. Господь готує із подростків. Авва Отче, Господь готує із ваших дітей, із ваших внуків.
Алілуя.
Авва Отче, Романсе Влауде. І вони вистоять, і вони пройдуть. І бо Албіди Влайде буде велике арбаде пробудження, буде дощ. Амінь, який прольється дощ благодаті. Авва Отче, Авва Отче. І бо ще буде так, що вмре, помоляться і встане. Арман скорбіду чеменце влавіди влайде. Але старих тих не употребить Бог, бо вони далеко зайшли. А із молодих, із тих, кого готує, із тих, кого призвав із міра, із тих, кого очищає, є сосуди, які готовить Господь, проводить через піч, а ви за їх молітеся. Амінь. Алілуя, Авва Отче, Авва Отче, брати, є такі пастори, стоять на пастві, але вони недостойні того. Є Саули, є такі, що вже отвержені, і буде велика заміна. І коли ви будете чуть і бачить, то щоб сказали: ето збувається слово Господнє, Авва Отче, ібо Господь буде робити ту заміну. Арман скорібіду штамансе флаудес. Амінь, алілуя, Авва Отче, Авва Отче, Авва Отче, Авва Отче, Аль Хармен Чаргар Гонтур Гементу Флайдес. Амінь, Авва Отче, алілуя, алілуя, поможе тобі Господь, арбіди кремену краманте флайде, і ти не останешся в стиді.